Коли прибралися політичні моменти з цієї судової справи, закінчились вибори, і для більшості політичних сил вже абсолютно не потрібно робити собі якийсь імідж, якісь гасла викрикувати. Справа перейшла з політичної виключно в правову площину. І при розгляді цієї справи виключно в правовій площині ми бачимо, що суд спокійно, виважено розглядає кожне клопотання, заявлене сторонами, кожен доказ розглядає. Тому сьогоднішнє рішення ми вважаємо є абсолютно цілком обґрунтованим, об'єктивним і закономірним і законним, як наш погляд. На початку цього засідання сторонами заявлялись різні клопотання, вони різнопорядкові. Частина клопотань стосується залучення до участі справи нових осіб, частина стосується зупинення провадження у справі в зв'язку з наявністю інших судових справ. Інша частина клопотань стосується проведення експертиз, зокрема лінгвістичних експертиз. Ще одна частина стосується витребування відповідних доказів. Суд вирішив питання про те, щоб ці клопотання розглядалися в певній черговості. Розглядаючи питання про залучення до участі певних осіб третіми особами, суд вирішив ці питання, відмовив залученні третіх осіб. Потім відразу він перейшов до розгляду клопотання про зупинення провадження у даній справі у зв'язку з наявністю інших судових справ. І під час розгляду даного клопотання задовольнив його, виніс ухвалу і зупинив провадження у справі. Інші клопотання, які були подані, вони залишаються в даній судовій справі, і я вважаю, що будуть розглядатися після того, коли суд відновить провадження в цій справі, він надалі перейде до розгляду цих клопотань. Клопотання про залучення до участі у справі третіх осіб подавали не ми, а подавали самі ті особи, які хотіли виступити на стороні відповідача Комуністичної партії України. Ну, суд, керуючись якимись певними мотивами, йому зрозумілими, не задовольнив дане клопотання. Однак це не позбавляє права на те, щоб ми потужно командою адвокатів захищали інтереси партії в даному судовому процесі, що й робиться нині. Ми заявили декілька інших позовів в адміністративний суд для того, щоб інший суд встановив, чи є компетенція в Міністерства юстиції України взагалі пред'являти подібного чину позови і взагалі чи можуть вони звертатись до суду з позовом про заборону політичних партій. Суд відкрив провадження в тих адміністративних справах, і ті справи слухаються нині. Якщо суд в тих справах визнає, що Міністерство юстиції України не має компетенції пред'являти позови про заборону партій, то відповідне рішення в тій справі буде мати значення для цієї справи. І суд може тут або виключити Міністерство юстиції України з числа позивачів у справі і закрити в частині позовних вимог Міністерства юстиції провадження, або взагалі прийняти якесь інше рішення. Але вже в цьому процесі тоді Міністерство юстиції не буде стороною справи. Тому, безумовно, ті процеси мають Принципове значення для визначення правоздатності і дієздатності Міністерства юстиції України як суб'єкта в цьому судовому процесі. Тому суд поки не вирішить питання в тих процесах про те, чи має право Міністерство юстиції взагалі звертатись з позовом про заборону партії, суд не буде тут розглядати справу, допоки ті рішення не набудуть чинності. Справа в провадженні є зупиненою, і нас зобов'язано повідомити суд про те, яким чином вирішаться ті інші справи, де розглядається питання про відсутність, наявність компетенції Міністерства юстиції України звертатись до суду з позовом про заборону партії.